Вітаємо! Нехай благословить вас Господь. Сьогодні розповімо, як людині зустрітися з Богом і прийти до Бога.
Бог створив Всесвіт, усі галактики, зірки, планети, все, що є у Всесвіті, і закони, по яких цей Всесвіт існує. Всесвіт неосяжний і безмежний, але Бог більший за нього. Крім того, Бог є дух. То як же людина може зустрітися з Богом? Бог і цю проблему вирішив. Для знайомства і пізнання Його Він дав людям Слово Своє, яке теж є Богом, і створив церкву, де людина зустрічається з Богом.
Коли люди перестали виконувати умови старого заповіту з Богом, Він послав на землю свого Сина, щоб через нього укласти з людьми новий заповіт. Ісус Христос вибрав апостолів і учнів, яким відкрив таємниці Царства Божого. Ісус навчав їх день і ніч, явив їм Бога, говорячи: «Я і Отець одно, хто знає мене, знає Отця».
Апостоли і учні Ісуса Христа записали Його вчення, яке стало другою частиною Біблії і названо Новий Заповіт. В Біблії написано, що Ісус Христос і є Слово Боже. В живій церкві Ісуса Христа ми зустрічаємося з Богом і, вивчаючи Слово Боже, пізнаємо Бога.
Якщо ми пускаємо Слово Боже у свій розум і своє серце, починаємо жити по Слову Божому і виконувати волю Божу, то ми стаємо учнями Ісуса Христа і дітьми Божими, отримуємо Духа Святого, силу перемагати цей світ та спасати себе і ближніх. Ми стаємо духовними людьми, тому як кожного дня живимо їжею свою плоть, так кожного дня нам потрібно живити свого духа духовною їжею, Словом Божим, і живити інших людей духовною їжею.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.